У педагогічному фаховому коледжі Івано-Франківської обласної ради відбувся форум «Коломия в новітній історії України». Його провели на основі презентації альбому «Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста». Більше розкажуть мої колеги.
Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста. Це видання є другим випуском серії проєкту «Коломия в новітній історії України». У альбомі зібраний доробок 46 коломиян, членів національних спілок, розповідає засновник проєкту, директор педагогічного коледжу Валерій Ковтун.
Представлено 46 коломиян, які є письменниками, краєзнавцями, журналістами, тележурналістами. Вони є членами національних спілок. І саме їх доробок сьогодні визначає формування української національної свідомості, громадянської ідентичності.
Отакі видання, паперові танки, це другий фронт. Це велика допомога тим хлопцям, які в окопах, підтримує вояків наших на дусі.
Коломия завжди пише свою історію, і це дуже добре, тому що казано, що написано, то вже не пропаде. І дякую якраз Валерію Ковтуну, який багато праці докладає, щоб по отій крупинці збирати оту історію. Якраз саме зараз це якраз краєзнавці, це і науковці, якими так багаточисельна наша славна Коломия, але ми десь про них не знали. А тут зібрані всі ті люди, тому щира вдячність йому за це.
Окрім особистих історій, у альбомі також представлено 4 ґрунтовні статті, зокрема про письменництво, краєзнавство, журналістику та окремо про тележурналістику.
Коломия – це центр краєзнавства. Коломиєзнавство, ми всі знаємо, що це є феномен коломийський своєрідний, бо є Коломийська бібліотека, є, зрештою, ряд людей, навіть не ряд, а ціла когорта людей, які закохані в свій рідний край і досліджують його з великим успіхом, і це видно з видань, а тут акумульовано інформацію про тих людей, які займаються цими процесами, тому це, ще раз повторюся, нерядове, особливе видання, і це подія не тільки для Коломиї, а для Івано-Франківської області.
Якщо взяти Коломийщину, Коломию, зокрема, це край багатий історією, саме історію видавництва, саме історію журналістики, письменництва, краєзнавства. І просто я вдячна Валерію Івановичу Ковтуну, що він підтримує цей проект, і якраз це вийшов другий випуск саме про письменників, краєзнавців, журналістів.
У форумі «Коломия в новітній історії України» взяли участь письменники, краєзнавці, журналісти, громадські активісти, педагоги та студенти. Долучився і професор Іван Монолатій, який презентував присутнім свої нові видання.
Це, я би сказав, новий погляд на коломиєзнавство. Це винайдення нашого міста, коли місто ще не було містом, але вже не було селом. Насправді це така Культурна історія нашого міста від археології до весни народів, до 1848 року, і творення, власне, Коломиї, коли вона стала українською, коли вона стала містом Західноукраїнської Народної Республіки. Я буду говорити про способи писання, про способи репрезентації краєзнавчого матеріалу, як його можна подати цікаво, зацікавити масового читача насправді, тому що ми, науковці, дуже вміємо часто писати сухою теоретичною мовою. Треба все ж таки подати масову, ілюстровану, я би сказав, як сказав би професор Грушевський, історію нашого рідного міста. І це приклад тому, як видавництво «Дискурсус» це реалізовує.
Книга-альбом «Письменники, краєзнавці, журналісти нашого міста» відображає історію Коломиї та людей, які її творять. Готували це видання упродовж року. Засновник проєкту Валерій Ковтун додає, книга побачила світ виключно за пожертви небайдужих містян, за що висловлює велику вдячність. Попереду нові, не менш цікаві проєкти і видання.